Гарний настрій завжди майте, посмішкою кожен день зустрічайте. Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку! Сьогодні розповім вам про найдорожчий скарб – здоров'я. Кожна доросла людина і маленька дитина повинна дбати про своє здоров'я. Що ж таке здоров'я? А коли людина здорова? День з зарядки починайте. Всі підводимося з ліжка. Потягнулися ми трішки, руки вгору, руки вниз і додолу нахились. А тепер мерщій до ванни. Зубки чистіть ви старанно. Щоб бадьорим був ваш ранок, їжте кашу на сніданок, вітаміни споживайте, фрукти, овочі з'їдайте. Зараз всі гулять збирайтесь, за погодою вдягайтесь, бо повітря свіже всім додає багато сил. І про спорт не забувайте, у спортивні ігри грайте. Хто поради не забуде, той завжди здоровим буде. Дітки, давайте з вами закріпимо слова, які мають відношення до нашого здоров'я. Спорт, зарядка, чистота, свіже повітря, здорова їжа, вітаміни, відпочинок, сон. Молодці, дітки! Робіть все це кожного дня. Дбайте про своє здоров'я. Щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. Дякую, дітки, ви були цікаві співрозмовники. До побачення, до зустрічі!